Три помилки, котрі я допустив на початку своєї кар'єри. Перша помилка – я постійно чогось чекав. Чекав, коли до мене запишуться люди, коли у мене з'являться круті і гарні проекти, коли в мене запрацює Інстаграм і в мене буде сотні підписників. Але справа в тому, що без праці, плодотворної праці, не буде ніякого результату. Тому потрібно постійно прокачувати свої знання, прокачувати свій досвід, практикуватися, здобувати нові навички, спілкуватися з людьми, і тільки тоді буде гарний результат. Друга помилка витікає з першої – я мало знімав. Мало знімав того, що мені дійсно подобається. І коли я відчував якусь таку просадку по роботі, то замість того, щоб піти, е, запропонувати комусь зйомку, та, котра мені піде в портфоліо і потім буде мене просувати, я просто чекав, коли мені хтось напише. Тому при будь-якій можливості потрібно реалізовувати всі свої найцікавіші ідеї, котрі потім будуть працювати на вас. Третя помилка – постійно порівнював себе з іншими. А у нього з'явилася нова камера крутіша, новий ноутбук собі оновив для обробки, у неї крутіше портфоліо, більше клієнтів і так далі. Але справа в тому, що коли ви починаєте думати про ці речі, вони перетворюються на такий сніговий ком із ваших думок, з котрого важко вибратися, і ви перестаєте розвиватися, перестаєте думати в першу чергу про себе, про свої навички, про своє портфоліо і так далі. І думаєте про життя інших. Але це неправильно робити, ви просто станете на місці і перестанете розвиватися. Тому в першу чергу потрібно думати про себе, про свій розвиток і ставати краще сьогодні, ніж ви були вчора. Бажаю вам розвитку, підписуйтесь, тут багато цікавого для фотографів.